Глава сорок сьома. Проповіді апостолів. Турбота Марії про новонавернених. Знаки, що супроводжували сходження Святого Духа на апостолів, зворушили цілий Єрусалим. Усіх жителів здивували ці надзвичайні події, а оскільки вістка про незвичайні явища розійшлася блискавично, то багато людей побігло на місце чудесних подій. Юдеї в цей день відзначали одне із своїх важливих свят, і Єрусалим був переповнений прибульцями з цілого світу. Бог хотів усім об'явити свої чуда і показати, що почалося царство Нового Завіту і ласки. Коли розпалені любов'ю апостоли побачили, що зібралося так багато людей, то попросили свою царицю і володарку, щоб дозволила їм вийти і промовити до них, аби така велика ласка не минула марно ні на хвилину, бо була корисною для спасіння душ і хвали Бога. Тому виступали перед зібраними, проповідуючи таємниці святої віри та вічного життя. Якщо до сходження Святого Духа боязливо переховувались, то тепер, зміцнені надприродною силою, виступали відважно, а слова плинули з їхніх уст, як промені світла і вогню, викликаючи здивування у слухачів. Оскільки говорили також і іноземними мовами, то всі їх розуміли, і багато зворушених їхніми словами запитувало святого Петра та інших апостолів, що мають робити, аби знайти спасіння. Святий Петро відповів на те.
Покутуйте, і кожен з вас нехай охреститься в ім'я Ісуса Христа задля відкуплення своїх гріхів. Так отримаєте дари Святого Духа.
Під дією цих слів біля трьох тисяч людей прийняло цього дня віру в Ісуса Христа. Коли надійшов вечір, апостоли з багатьма новими дітьми церкви повернулися до Пресвятої Діви, щоб все розказати Матері Милосердя, і щоб новонавернені познайомилися з Марією і віддали їй почесті. Велика цариця вже знала, що відбулося. З кімнати, де молилася, чула проповіді апостолів, відала навіть про найпотаємніші думки слухачів і про те, що діялося в їхніх серцях. Зі сльозами на очах молилася про навернення тих, котрі приймали віру Спасителя, як і про навернення інших.
Щоб допомогти апостолам у проповідницькій діяльності, Пресвята Діва послала своїх ангелів підтримувати натхненням слухачів, а апостолів спонукати до відваги і старанних проповідей про таємниці Божества і людськості нашого Спасителя. Коли апостоли прибули з новонаверненими, Марія прийняла їх з радістю та добротою правдивої та люблячої матері. Святий Петро звернувся до новонавернених.
Мої брати, слуги Всевишнього, оце мати найвищого Спасителя й Учителя, Ісуса, віру якого ви прийняли, і Його ви визнали правдивим Богом і чоловіком. Вона дала йому людську постать. Вона зачала його в своєму лоні й породила, залишаючись при цьому дівою. Визнайте її своєю матір'ю, опікункою і посередницею. Через неї одержите світло, потіху і спасіння від ваших гріхів та помилок.
Завдяки промові апостола і присутності Пресвятої Діви Марії новонавернені відчули чудесну дію внутрішнього світла і потіхи, бо Марія мала привілей надавати ласки і особливо просвітляти всіх тих, які дивилися на неї з пошаною та побожністю. Вірні, одержавши цю ласку, впали до ніг Великої Цариці і зі сльозами просили благословення. Однак покірна та мудра цариця відмовилася, посилаючись на присутність апостолів, які були священниками, і святого Петра, який був заступником Христа. Утім, святий Петро промовив до неї.
Володарко, не відмовляй тим вірним у тому, про що тебе просять, у побожності й для спасіння своїх душ.
Тоді Марія послухала голову церкви і з покірною ввічливістю уділила новонаверненим своє благословення. Окрім того, святий Петро також висловив бажання, аби Пресвята Діва кількома словами втішила новонавернених. Марія звернулася до них.
Мої улюблені у Господі брати, подякуйте всемогутньому Богові та хваліть Його від цілого серця за те, що через пізнання правдивої віри, якою вас наділено, ви стали покликаними швидше за інших людей на правдиву дорогу вічного життя. Витривайте в цій вірі і визнавайте її цілим серцем. Слухайте все та вірте всьому, що містить у собі це право ласки Ісуса Христа, мого Сина і нашого Спасителя. Будьте слухняними Його апостолам, старанно слухайте їх повчання, і через святе хрещення будете позначені знаком дітей Всевишнього.
Довіряю вам себе як слугиню і допомагатиму вам в усьому, що буде потрібне для вашої потіхи. Я буду просити свого Сина, предвічного Бога, щоби дивився на вас як Отець з милосердям і щоб дозволив вам колись оглядати в справжньому щасті своє обличчя, а тепер дав вам свою ласку.
Ці слова наповнили нових дітей церкви відвагою, а до Марії, цариці світу, вони відчули велике захоплення і пошану. Знову попросили її благословення та прощалися з нею, зміцнені й удосконалені через ці чудесні дари, які їм дав Всевишній. З того дня апостоли й учні почали самостійно навчати і чинити чуда, примножуючи з кожним днем кількість вірних. Їхня старанність у вірі та любові була такою великою, що всі почали наслідувати вбогість Христа, погорджувати багатствами, навіть власним майном. Усе, чим володіли, принесли і склали до ніг апостолів, нічого собі не залишаючи і нічого не називаючи своєю власністю. Все, що мали, перетворили на спільний маєток вірних, прагнучи відразу звільнитися від небезпек, які криються в багатствах. Проводили життя в бідності, простоті і вірі, не думаючи ні про що інше, тільки про вічне спасіння. Всі вважали себе братами і дітьми одного Отця, який у небі, пам'ятаючи, що віра, надія, любов, святі таїнства, ласка і вічне життя є для всіх спільними, вважали небезпечними і недоречними будь-яку нерівність між християнами, бо всі християни є дітьми одного Отця, спадкоємцями Його царства і ревнивими прихильниками тієї самої віри. Це був золотий вік церкви, коли ще приплив ріки радував місто Боже, а струмінь ласк і дарів Святого Духа чинив урожайним новий рай церкви, яку заснував Ісус Христос. Тоді панувала жива віра, міцна надія, гаряча любов, щира чесність, справжня покірність, досконала справедливість. Пресвята Діва постійно чинила добродійства для церкви, зокрема її членів, то за допомогою просьби і молитви до свого найсвятішого Сина, який ні в чому їй не відмовляв, то через нагадування, навчання, поради і надання ласк, що до Божої ласки, скарбницею якої була, наділяла нею дітей церкви. Серед інших таємниць, які були мені об'явлені, є та, що в роки, коли Пресвята Діва жила на землі, загинуло дуже мало осіб, а кількість урятованих душ була набагато більшою, ніж у наступні віки.
Визнаю, якби могутність, доброта і любов тієї найвищої цариці мали послабитися з плином літ, то у це щасливе сторіччя могла б бути об'єктом заздрості для нас, які народились в останні роки, найважчі для віри. Також є правдою те, що ми позбавлені щастя бачити її своїми очима, чути її, спілкуватися з нею. З цього погляду перші діти церкви були щасливішими за нас. Однак ми повинні пам'ятати про те, що вже тоді ми були присутні в небесному пізнанні і любові Марії, тієї Матері Милосердя. Вона бачила і знала нас усіх в тому порядку та наступності, в яких ми мали народитися в церкві, молилася за нас так само, як за тих, котрі жили тоді. Крім того, Марія тепер є у небі, такою ж могутньою, як тоді була на землі, є так само матір'ю, як була матір'ю перших дітей. Проте іншою є наша віра, наша старанність, наша побожність. Марія не змінилася ні в чому, її любов і опіка були би такими ж, якби в ті нещасливі часи просили у неї допомогти з вдячністю, покірністю і старанністю, як перші вірні. Якби ми з повним довір'ям довірили їй свою долю, тоді вся католицька церква одержала б таку саму допомогу Марії, яку вона надавала їй у перші роки після заснування. З невисловленою добротою Марія приймала бідних і хворих, багатьох з них лікувала від хворіб. За посередництвом святого Йоанна допомагала не в одній потребі. Словом, не занедбувала жодної можливості робити добрі вчинки. Оскільки апостоли й учні протягом цілого дня займалися проповідями науки і навертанням тих, хто приймав віру Христа, велика цариця турбувалася про найпотрібніші речі – їхнє харчування й утримання. Коли надходила визначена година, Марія на колінах прислуговувала священникам, покірно і з пошаною просила дозволу цілувати їхні руки. Вона поступала так передусім з апостолами, архієпископами і засновниками церкви, бачачи їхні зміцнені в ласці душі і дивуючись діянню в них Святого Духа. Іноді бачила їх в оточенні великого сяйва, що ще більше примножувало її пошану до них. Слова цариці.
Моя доню, розказані в цьому розділі події містять багато наук, що стосуються таємниці призначення душ. Знай, що відкуплення вистачало для спасіння всіх людських душ, бо було святим і надмірним. Слово правди було подане тим, хто слухав проповіді, або до котрих дійшла звістка про прибуття на світ мого Сина. Люди одержали також внутрішнє натхнення і допомогу ласки, щоб могли пізнати спасіння й шукати його. Дивуєшся, що серед багатьох людей, які прибули на першу проповідь апостолів, навернулись тільки три тисячі осіб. Утім, ще більше треба дивуватися, що так мало людей навертається на дорогу вічного спасіння сьогодні, коли Євангелія ширше відома, проповіді виголошують частіше, є більше слуг Євангелії, світло церкви ясніше, а знання Божих таємниць глибше. Незважаючи на це, люди є більш засліплені, серця зачерствіліші, зарозумілість зухваліша, а смаколики безмежні. Люди тепер допускаються всіляких проступків, не бояться Божої кари. Незважаючи на всю підступність і падіння, смертні не можуть скаржитися на найвище і справедливе провидіння Бога, який своє милосердя всім надавав та продовжує надавати. Він вчить людей про дорогу життя, показуючи їм одночасно дорогу смерті. Часто допускає зачерствілість деяких сердець, то чинить так слушно і справедливо. Засуджені зможуть тільки себе самих звинувачувати, коли зрозуміють, що повинні були робити. Якщо в своєму короткому житті повинні зробити все, щоб заслужити собі життя вічне, а закривають очі на правду та світло і слухають диявола, піддаючись його безбожній волі. Якщо не вміють скористатися Божою волею, терпеливістю, то що зможуть сказати в своє виправдання? Якщо не вміють вибачати найменшої кривди і за кожну образу намагаються страшно мстити, якщо погорджують натхненнями, допомогою ласки і нагадуваннями, які їм всилає Бог, аби зійшли з дороги, котра веде до падіння, то як же потім зможуть скаржитися на Божу доброту?
Тому нехай люди, які згрішили проти Бога, визнають помилку і не забувають, що без покути нема ласки, без виправдання нема прощення, а без прощення нема спасіння. Негідні ніколи не одержать ласки прощення та спасіння, але ці блага не будуть відмовлені нікому, хто буде їх гідний. Милосердя ніколи не забракло й ніколи не забракне для тих, котрі намагаються його знайти.